Привіт, друзі! Ласкаво запрошую знову на свій канал, де я обговорюю та ділюся секретами городництва та садівництва. Сьогодні моє відео буде про сонячну рослину виноград. Хочу з вами поділитися інформацією, як самому виростити саджанець винограду із зрізаного чубука. Чубук – це важливий матеріал для розмноження винограду. Їх можна легко поставити на пророщування удома, навіть якщо ви тільки починаєте свою подорож у виноградарстві. І сьогодні ми розглянемо, як правильно підготувати чубуки, які умови потрібні для успішного укорінення та які підказки допоможуть вам досягнути успіху. Як бачите, чубуки бувають різні. <clears throat> Ось в мене є в'язка чубуків. Ну і спочатку ми обговоримо, як правильно, власне, вибрати ось ці чубуки. Незалежно, де ви взяли живець, чи він зрізаний з вашого винограднику, чи ви придбали його десь у інтернет-магазині, чи хтось вам його десь подарував. Важливо, щоб він був здоровим і добре визрівшою лозою. Бачите, лоза має бути така коричневого кольору, добре визрівша, можна його і висаджувати. Ну і це має бути зріз однорічного пагона. Ну і, звичайно, щоб він мав хоча б три-чотири бруньки. От в мене є один, два, три, чотири бруньки. Звичайно, ще перед тим, як висаджувати, ми мусимо перевірити зрізи. Тобто ми робимо ось такий надріз. Якщо ви бачите, ось він зеленого гарного кольору, значить чубук у нас добре збережений. Ну і, звичайно, буде добре в нас розмножуватись. І зверху можна зробити, і знизу зріз зробити. Ось, щоб вони були такі зеленого кольору. Щоб переконатися, що він є не засохший. Тепер про строки укорінення. Я пророщую лозу десь з середини чи кінця березня. До травня місяця, коли саджанець буде висаджуватися у відкритий ґрунт, цього часу буде цілком достатньо для нарощення кореневої системи живця. І якщо це робити скоріше, тобто десь у місяці січні, лютому, це теж можна робити, в принципі, але вас не обминуть такі проблеми, які будуть пов'язані вже із нашим живцем. Тобто треба буде його досвідчувати, рослинку, треба буде їй віднайти якийсь теплий комфорт, от, великі горщики, щоб добре коренева система розвивалася. От, тому я роблю саме це у кінці березня або навіть на початку місяця квітня. Наступне – це способи укорінення. Тут фантазія кожного не має меж, адже способів дійсно є дуже багато і різноманітних. Люди пишуть книжки та й захищають цілі наукові дисертації з цієї теми, як розмножити можна власне лозу винограду. Але суть у них одна і та сама, тобто отримати корінець із нижнього зрізу от чубука. Це може бути пророщення просто на звичайній воді, це може бути пророщування на різних субстрактах, таких як там кокос, тирса, пісок, торф. Це може бути і пророщування у кульчеваторах, спеціальних таких пристроях з підігрівом. От. Це може бути пророщування із стимуляторами і без стимуляторів. Тобто, хто як для себе обере спосіб, таким і він користується. Тобто їх є дуже багато. Я ж роблю це так, і щоб це було не складно, але ефективно. Ну і давайте, мабуть, дивитися, от як це я роблю. В кінці цього відео переглянемо власний результат укорінення чубука. Я обрав для себе простий спосіб пророщування, тобто на воді, на звичайній воді, але з додаванням стимулятору укорінення. Спершу нам потрібно підготувати стимулятор укорінення. Я використовую ось такий стимулятор, як Різапон. Діючою речовиною тут є індоніл масляна кислота двадцятивідсоткова. От. Він, оцей стимулятор укорінювач, є у різних формах, тобто він є у такому порошковому вигляді, як звичайний порошок, так і є таблетований. У мене от в даному випадку в мене таблетований, десь в інтернеті одна таблетка коштує сімдесят-вісімдесят гривень, як в якого виробника. От. Але її вистачає, ну, якщо є менша кількість чубуків, то її вистачає на досить велику кількість. Якщо ви будете використовувати порошок от цього різапону, то просто треба чубук вмістити в цей порошочок о, занурити п'ятку самого чубука і потім ставити у звичайну воду і настоювати його там двадцять чотири години. От, і все. Е, якщо ви будете використовувати ось такі таблетовані, м, укорінювачі, як у мене, то ця таблетка розводиться на одну літру води. Ну, в залежності, хто скільки має чубуків, от, літра води це досить багато. Її можна поділити там на половину, це буде на пів літри, на четверту частину двісті п'ятдесят грам води. Тобто цю таблетку можна розділити на ту кількість води, яку ви будете використовувати для чубуків. Що потрібно для, пам'ятати для різапону, він дуже погано, в принципі, розводиться у воді, тому мій досвід показує, що краще ось невеличку кількість цієї таблетки, яку ви будете розчиняти, спочатку розчинити її, розтерти на порошок, а потім розчинити на, у спірті, звичайному спірті. От, і потім вже додати до цієї суміші ту кількість води, де ви будете його використовувати. Витримувати чубуки у стимуляторі укорінювача довго не варто. Я це роблю десь на протязі однієї доби, а потім переміщую чубук у звичайну чисту воду. Що до води тепер? Яку воду використовувати і в якій ємностях їх пророщувати? Ну, я використовую звичайні ось такі пластикові бутилки, бо їх потім зручно десь там ставити, зберігати, де ми будемо пророщувати їх. І, звичайно, вода має бути найменше хлорована. Тобто з-під крана це дуже небажано брати воду. Ідеальним варіантом це є вода десь з джерела якогось або з кулера. От. Я беру звичайну дощову воду, тобто десь попередньо я там собі набираю. І ось таку ємність невеличку там наливаю води. От. Звичайно, цей е, перший ваш налив, це би мав бути розчин, власне, ось цього стимулятору різапону. А потім вже ви заливаєте після того, як ви двадцять чотири години вимочили у стимуляторі, ви його будете пророщувати просто на чистій воді. Тепер підготовка самих чубуків, як це робити. Що потрібно перше визначити, це в мене ось чубук на три бруньки, один, одна, друга, третя.
І визначити напрям росту бруньку, тобто старатись дивитися, щоб брунька ваша росла угору, тобто вона має рости вверх, щоб ви не перевернули його іншим боком і вас потім, якщо брунька розпуститься, рослинка дасть пагінець і буде рости вниз. Тобто таким чином, бруньки наші мають бути догори. От. Що ми робимо, як підготовуємо? Я роблю зріз від нижньої бруньки, десь сантиметр, ось так, сантиметр, до самої бруньки я зрізаю. Ось зробив я зріз, бачите. Тепер можна залишати, в принципі, і цю бруньку, і цю бруньку, з якої будуть пагінець, ну, але зазвичай залишають верхню бруньку, ось з якої ми будемо отримувати саму рослинку, тобто живець. Ну і до верхньої бруньки теж можна два сантиметри ось таким чином зрізати. Тобто зріз до верхньої бруньки ось так. Я зрізаю десь сантиметр, два теж зрізаю. Тепер переходимо знов до нижньої бруньки. Нижню бруньку нам потрібно просто відрізати. Ми її відрізаємо повністю, вона нам не потрібна. Ось я її зрізав. Дехто е, царапає ще е, лозу для того, щоб утворився калюс, і вже кажуть, от з того калюса у нас отут внизу будуть утворюватися, власне, корінці. Можна продирати, можна і не продирати. В принципі, якщо ви е, замочували у укорінювачі, то лоза сама добре розійдеться і корінці почнуть утворюватися. Ну, можна продерти, можна просто от сікатором взяти і такі невеличкі бороздочки поробити ось по лозі на низ. Я роблю. Ось ми отак процарапали його, трошки піддерли кору. Бачите, він такий процарапаний, брунька зрізана. Чи залишати оцю другу бруньку? Як бачите, в нас залишилося дві. Чи можна залишати? Можна залишати, в принципі, якщо у вас оця не сильна брунька, ви бачите, що вона слабенька або ще щось, можна і залиша-, залишати нижню. Можна її відрізати, тобто вона буде не тягнути на себе лишні поживні речовини. Тобто я відрізаю в даному випадку, я просто її зрізаю і лишаю лише оцю верхню бруньку. Ну і ставлю тоді, просто от ставлю в нашу тару з укорінювачем. І так робимо з кожним із чубуків. Важливим у пророщуванні чубуків це є тепловий режим. Нам потрібно для оцих чубуків, які ми поставили на пророщування, створити такий мікроклімат, щоби низ наших живців був у теплі, а верх був у холоді, щоб в нас не розпускалася оця верхня брунька. От. Для низу, тобто корінці, утворюються тоді добре, коли температура оцього нижнього середовища або води, цієї, яку ми, в якій ми пророщуємо, буде десь двадцять п'ять двадцять сім градусів Цельсія. От. А верх, йому не треба ще світла, не треба, щоб брунька в нас розпускалася, нам головне, щоб утворився, власне, ось тут внизу корінець. Як такий мікроклімат створити в домашніх умовах? Ну, найпростіше це добре, кого є, наприклад, тепла підлога. Це може бути якийсь неосвітлений, навіть темний куточок. Ви собі ставите вашу ємність з чубучками на теплу підлогу. От, внизу буде досить тепленько, тут буде прохолодно. От, і таким чином на протязі десь від тижня до двох тижнів у вас почнуть утворюватися отут, власне, корінці. Такий мікроклімат створити можна на таких радіаторних батареях на верхній поверхні радіатора. Теж можна поставити собі от таку ємність і е, відрегулювати десь температуру навіть на радіаторі, щоб вона не була великою, і пророщувати. Тобто світла нам поки що не треба для цього. Лишень треба дотримуватись того температурного режиму, щоб внизу було досить тепло, а вверху прохолодно. Ну і десь на протязі, я вже повторюся, тижня, одного тижня там, чи двох тижнів у вас почнуть утворюватися власне корінці от внизу наших чубуків. Я попередньо поставив пророщувати декілька чубуків, щоб показати результат, як це все має виглядати. Тобто, як вони виглядають вже пророщими і як вже їх висаджувати тоді у горщики. Ось декілька я Сортів поставив пророщувати. Як бачите, одні більше проросли, одні менше. Тобто це залежить від сорту, власне, винограду. Ось це в мене чубук такого сорту, як Веліка. Бачите, ось так він проростає. Оце калюс, утворюється отака біла речовина, не бійтеся, це все нормально, це такий природній процес у нього. От. Ну і тут, власне, в нас є корінці, вже утворилися корінці. Щодо води, її потрібно постійно міняти, тому щоб наші корінці були біленькі, вони не загнивали. От. І в такому варіанті вже, в принципі, можна, не то що в принципі, а треба висаджувати у горщики. Тобто більших вам там великих корінців не треба, бо вони будуть на світлі загнивати. От тут є, наприклад, преображення в мене сорт, він трошки повільніше стартує, але теж, бачите, ось вже корінці утворюються. Ось вздовж, де ми процарапали, де я процарапав, всюди утворюються корінці. Деякі навіть і можуть ще е, пізніше. Оце в мене Аркадія, бачите, вона от тільки-тільки десь там вони появляються, тільки будуть пробиватися. Ну, а так виглядає калюс, оце якраз. Ну і тут вони теж почнуть пробиватися. Це Юпітер. Ось таким чином. Ну і вже отакий, як я вже казав, ось цей пророщений отакий чубук з таким корінцем ми вже можемо висаджувати горщик. Звичайний горщик. Наповнюємо горщик трошки. Я вниз даю е, тирсу, але не з хвойних порід, а з листяних порід дерев, бо хвойні породи вони трохи дають кислотність, а це просто для дренажу. Ось внизу в мене в горщику трошки тирси. Беру землю. Землю можна брати, робити ґрунтосуміш, тобто можна брати частину своєї городньої, наприклад, землі. От в мене горщик вже трохи тут є набрано. Зараз ми сюди його, власне, і висадимо. Е, можна додати, тобто брати звичайну ґрунтосуміш, додати трохи частинку перегною ще. От. Кокосової стружки можна додати.
трошки золи. Тобто робити таку поживну землю, але пам'ятати про те, що вона має бути досить легка, щоб вона не забивала до корінці і така досить, вона не має бути пористою. Тобто вона такої досить плотною не має бути. Зараз я візьму землі, трошки підсиплю і ми посадимо зрештою оцей один наш живець. Ось я пів горщика десь набрав землі. Беру наш оцей пророщий живець, акуратно вставляю його, ну і підсипаю землею. Просто акуратно підсипаю його землею. Трошки легенько наш чубук посаджений. Проливаємо його добре водою. Але пам'ятаємо про те, що м- нас не треба йому багато самим саджанцям винограду на початку багато води не потрібно. Тобто не переливайте їх, щоб наші корінці не загнивали. Їх підливати потрібно десь один раз в чотири дні. чотири-п'ять днів можна підливати оцей саджанець. Ну і вже такий посаджений саджанець нам треба вже шукати тоді. Виноград любить у нас світло. От, це є сонячна рослина. Тоді треба віднайти досить сонячне місце, чи це буде сонячне якесь підвіконня, от, чи інше якесь місце в нашій кімнаті. І там ми вже будемо чекати, щоб у нас проросли оці верхні бруньки і давали нам пагінець. А потім ми його у травні місяці, коли вже земля прогріється добре, ми його тоді висадимо у відкритий ґрунт, де він буде зростати і радувати нас врожаєм. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ну і до нових зустрічей, до нових відео.